Всім привіт! Є на продажу Renault Grand Scenik 2011 рік. Пригнана з Франції. В гарному такому пісочному кольорі. Є передні та задні парктроніки. Двигун 1,9 дизель. Працює ідеально. З дефектів по кузову така притертість, в принципі, забирається поліруванням. Також передній парктронік є, не фарбована, показую. 114 капот, лобове оригінал, дверка 96, вікно оригінал, оригінал, 96, оригінал, оригінал, крило 99. Нічого не кручено, безключовий доступ є, кришка багажника 91, крило 90, дверка 111, є царапинка отака, також забереться поліруванням, ще її поки що ніхто не полірував. Дверка 103. Так, ну вся машина в рідній фарбі, не полірована. Гарний салон має, шторки, шкіряні сидіння, панорама, люки, столики, семимісна. Музика, Bose, сидіння на електриці з підігрівами. Пробіг 251 тисяча оригінальний, двигун, нагадую, 1,9, клімат, передні, задні парктроніки, вихід на флешку, круїз-контроль, навігація, Склопідйомники, електрозеркала, преміальна музика. Технічно ідеальна машина, двигун працює чітко, ніхто там нічого йому не робив. По ходовій також ні одного лишнього звуку немає. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, машина вже на номерах. Дякую за увагу.